Що таке не щастить і як з цим боротися? Рівненський «Верес» зіграв другий матч весняної частини чемпіонату. У гості приїхала полтавська «Ворскла». Містика розпочалася уже на 25-й хвилині. Кравець віддає, Сефері на замасі прибирає Балана і котить у дальній кут 0-1. Все б нічого, але Василь Кравець у боротьбі із Дахновським випускає м'яч за межі поля. Віталій передає рефері «Привіт».
Я взагалі оцінюю арбітра дуже дивним протягом всього матчу. М'яч виходить там сантиметрів, не знаю, 10-15. Ну, як то, що я бачу, я думаю, мої очі там метр був я до лінії. І якщо я не правий, бо навіть ви говорите на скрінах, що все видно, це взагалі дивно. Потім в наші ворота пенальті. Я взагалі не розумію, що він сьогодні робив на футбольному полі. Чесно, це просто катастрофа.
На старті другого тайму «Верес» заробляє стандарт. Дмитро Кльоц подає, а за іронією долі гравець «Ворскли», той самий Василь Кравець, зрізає м'яч у власні ворота. 1-1. Як і у матчі із Чорноморцем, «Верес» вмикається у гру, уже програючи в рахунку.
Ми не дійсно там не виходимо на ігру, щоб пропустити там і потім вже відігруватися. Звичайно, відігруватися дуже важко, тому що ти багато ризикуєш. Ти відкриваєшся, даєш зони, і там можуть робити нам контратаки, забивати голи. Тому все-таки над тим будемо працювати. Ну, так от склалося, як склалося. Тому
Всередині другого тайму Геннадій Пасіч зробив усе, щоб відзначився Гайдучик. Миколі залишилося влучити у ворота. Нападник не підвів. 2-1. «Верес» виходить уперед. Здавалося, перша перемога рівнян на домашньому стадіоні уже в кишені. Втім, на 85-й хвилині «Ворскла» заробляє пенальті, яке холоднокровно реалізовує той же ж Сефері. 2-2. На цьому наче все. Але ні, «Верес» на останній хвилині доданого часу заробляє пенальті. Кльоц не переграє голкіпера «Ворскли». Далі полтавці фолять проти Шестакова і ще один удар із позначки береться виконувати Семен Вовченко. Та й тут Павло Ісенко на висоті. Чи будуть рівняни після цього натреновувати 11-метрові?
нічого не будемо тренувати. Я знаю, що це не наш коньок, тому що і на зборах було багато не забито пенальті, і там в першій лізі не забивали, і в прем'єр-лізі не забивали. Тому це все психологія футболіста і майстерність футболіста. Все.
Голкіпер «Ворскли» – герой для полтавців. Саме йому має завдячувати хорошим настроєм команда дорогою додому.
Ми програли їм в першому колі. Що тоді? Хто тоді этот самый фаворит? Они играют дома, мы играем на выезде. Да? Мы рады тому, что мы вернулись в игру и не проиграли.
Для рівнян нічия із присмаком поразки.
По ігрі ми дуже добре виглядали. Трошки є розчарування, звичайно, від тих незабитих пенальті, але <clears throat> це вже друге. В принципі, був хороший момент Миколи Гайдучика при рахунку 2-1, коли він перекидував воротаря, там от забий 3-1, я думаю, вже би була гра зроблена.
Да, такі моменти треба все-таки реалізовувати.
Увесь матч проти своєї колишньої команди провів Руслан Степанюк. Нападник зізнався, знову грати перед рівненською публікою було в задоволення. Можливо, назад у Верес?
Всьому свій час. У мене ще контракт з Ворсклою рік залишилось. А там буде видно. Цей стадіон, я пам'ятаю, коли ми тут грали на розвалинах і зараз. Гравці Ворскли сказали мені подякувати, хто будував стадіон, що респект, ну, нічого лишнього, все класно.
Востаннє Верес перемагав у цьому сезоні ще 5 листопада. Опісля була серія із 5 поразок, і от зараз нічия із Ворсклою. Далі у гравців Юрія Вірта чергове випробування. На «Авангард» приїде Дніпро-1, який потіснили із першого місця. Щодо Вереса, то команда на 11-й сходинці турнірної таблиці. Боротьба триває. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.